Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Принарядився, надів отакого фонарика на лобешник. Поступила мені команда від Лесі Петрівни зробити ще одну роботу. Ну і я вирішив все-таки з вами це все діло зробити і показати, що да як, і дати відповіді на деякі запитання. Так як ну, на даний момент посправлялися вже по господарству, передівся, буду ще робити цю роботу. І ця робота зв'язана з тими запитаннями, які задають в коментарях. От вчора там писало там пару чоловік, як е, я відношуся до того, що знову е, типу, бариги почали заробляти е, на тому, що ціна на живець почала падати. Я на цьому ніяк, ніякого відношення до цього не маю і не відштовхуюся від живої ваги, по якій беруть е, перекупщики чи там заводи-переробники, тому що я е, з першого дня Ютуба і з першого дня, коли почав займатися домашнім господарством, воно було е, спочатку сформоване господарство для того, щоб забезпечити свою сім'ю продуктами харчування, щоб бути незалежним, щоб у мене було все. Ну, а потім ми почали надлишок продавати і трошечки на даний момент, і ну, вже, мабуть, років п'ять чи шість, це нас підтягує по всім параметрам. Да, були роки погануваті, були такі роки, що ну, ще не було тої клієнтської бази і багато деяких речей, як говориться в народі, пересирали. Ну, але ми навчилися. Тобто, якщо ти будеш щось робити, ти будеш вчитися, і не буває тих млинчиків, які ми печемо без, як там кажуть, перший млинець комом, ну якось так, да, там приказка, не знаю, якого вона характеру, не важно. Але важно то, що краще їх тримати менше, але самому реалізовувати, а якщо є можливість, переробляти. Багато хто боїться це робити, тому що реально це відповідальна робота, тому що якщо навіть людина і знайома, там кум сват у вас бере, але вони беруть продукти харчування. Але так же само немаловажно, якщо люди годують свиней, і мені дуже цікаво, коли люди там годують свиней і кажуть, та це ж на продаж, там по барабану, хоч гімном годувати, але ж вони не думають, що це також кругооборот і хтось там їсть цю продукцію. Ну, я не думаю, що там сильно там щось погане, але не можна виділяти собі, я отак буду робити, а комусь отак. І я думаю, що ті люди, які мене дивляться, то знають і мої, мої, мої правила. Ми робимо так само, як для себе, так і для людей. Можна було б вже підключити набагато більше людей і займатися разом.
Переробляти цю продукцію. Я тільки можу зробити комусь якусь рекламу, хай це буде реклама. Да? Якщо хтось із хлопців чи дівчат почне займатися переробкою, я можу приїхати, зняти відео, оставити номер телефону, і люди замовляють. Якщо у нас замовлень дуже багато, навіть по ті самі тушонки, то якщо навіть людина зробить тушонку і продасть тушонкою, вона заробить все одно більше, чим віддасть його живою вагою. Так що, друзі, а на даний момент зараз включимо фонарика, підемо з вами в коптілку Древос. Е, також заходили, мене запитали, яка в мене коптілка. Ну, я розумію, що підписчики то підписуються, тому що є якась статистика, все-таки там дві тисячі підписників у місяць появляється нових. Хтось уходить, хтось приходить, і хтось бачив, хтось не бачив, питають, яка коптілка. Коптілка Древос, повинні були мені скинути відео якесь від е, самої організації. Я просив, щоб мені зняли відео, якщо вони хочуть. Це безкоштовна була б їм реклама, щоб вони розказали, показали, як що робиться, які є коптілки в асортименті, як вони виготовляються, де вони виготовляються, що да як. Ну, але поки нічого, але ми знаємо, що вони знаходяться в Харкові, а так як зараз нелегке таке время, то я думаю, що можливо трошки пізніше. Так що коптілка Древо зарекомендувала у нас, в принципі, себе непогано, працює фактично постійно. Тобто до цього працював Сергій Сергійович молодший, вже він другий рік пішов, вже п'ятого жовтня був рік, як він служив в Збройних силах. І перехопила цю естафету Леся Петрівна і працює. Працює на даний момент також зараз начиняє ковбасу, буде коптити ковбасу для наших знайомих там деяких. О, тому що якось так. Ну, сарафан, сарафан на радіо. Так що йдемо зараз, подивимося, що там у нас робиться і чому все-таки лучше самому це все діло робити. Так, друзі, взяв отакий тазок, поступила мені команда. От, і зараз ми будемо з вами вигружати те, що в нас є у цій коптілочці, то ж коптілочка така Древос, це одна із перших. Що в нас виходило з строю? Із строю виходили у нас мозги. Один раз вони вийшли, тому що там коротнуло, ззаді було, контакт був поганий, але ми вже це говорили, якщо, е, якщо використ... ну, як, якщо електро, електроконтакти, вони з временем їх треба підтягувати, тому що вони ослабляються. Ну, хоч я ой-ой-ой, з електрикою дуже не дружу. О, тут у нас стоїть на провітрюванні, з електрикою дуже не дружу і не дуже в цьому розуміюсь. Тут у нас знаходиться всього-навсього сало і пару-тройку курочок і пару-тройку кусочків м'яса. Це в мене фонарик, походу, гугулька є. Чому? Тому що він, походу, не заряджений. Так що, чому переробляють? Тому що ви одразу е, додаєте додану вартість. Навіть люди, які не тримають домашнє господарство, які не тримають домашнє господарство, вони купляючи, так, це я щось не те включив, о, то вони Купляючи продукцію, вони її просто переробляють і продають, то вони вже знають, від чого вони відштовхуються. Вони відштовхуються від того, за скільки вони купили ту чи іншу продукцію. Так що, друзі, крючечки знімати зараз не буду. Буду сразу знімати так, а крючечки познімаю вже там. Тобто таке салко, воно, по-перше, з мішковинкою вже темна шкірочка така. От, щоковинки, ну це не щоковинки, а передня частинка сала, яка йде ближче до голови. Тут теж таке переднє сало, воно йде з м'язком. Вже, я думаю, в кухні я потім познімаю крючечки. Обично я це все діло роблю там. От. Датчики стоять, Леся Петрівна, і такі датчики з щупами ставить. Ну, на даний момент їх вже нема, забрала. І отакі, тобто датчики. О, вона контролює температуру в курці, в курці окремо, в салі окремо, тому що, ну, в кожного продукту, походу ж, різна температура приготування. Так що, друзі, по Древосу скажу, нас задовольняє, але я думаю, що кожна людина, якщо в неї є можливість прорахувати, вона може прорахувати і зробити сама, якщо в неї є на це час, є можливості. Так що, якось так. Ми її купили і одразу почали працювати. Почав Сергій Сергійович працювати і почав робити. Тут також ось у нас датчичок стоїть маленький. От, є датчики з щупами. Це у нас м'яско. От, якось так. Так що краще займатися переробкою. Коптілка називається ця у нас Big два. Тобто на п'ятдесят кілограм. Ну ми ніколи п'ятдесят кілограм у неї не загружали. Отакий получився у нас ящичок отакої продукції. п'ятдесят кілограм ніколи не було. О, вже баба Надя забрала, тут ще був лоток. Надежда Анатоліївна вже забрала його зразу і помила. Завтра це все діло у нас обмиється, почиститься. Так, е, живлення виключаємо. Дав Бог, світло не пропало за період копчення. І е, Лисюнька Петрівна це все діло докоптила. Е, вже два рази у нас виходив із строю тен. Е, поміняв я його. А ні, один раз виходив із строю тен, другий раз просто у мене там контакт, коли я вже міняв, зробив поганий контакт, і він там у мене відгорів іззаді і не працювало. Димогенератор працює справно, у нас оцей простий без отстойника. От, стружку беремо, теж нам присилають з Древоса. Давно мені там в подарунок вислали дуже багато о, стружки і доволі непогано. Ну, зараз мух немає, на вулиці холодно, можна і поговорити. Так що, друзі, закриваємо нашу коптілочку. Не знаю, скільки вона зараз коштує, тому що також запитують, за скільки ви купляли, за скільки. Це було вже ж, вибачте мене, скільки це вже пройшло. Е, то вже, мабуть, Ця коптілка вже до двох років у нас. Ой, упало щось там всередині. До двох років. От. А друга у нас коптілка також вон там стоїть, вона вон, видно її, да? О, там вже вона із гравіровкою, написали шелудьківські смаколики. О, так що, друзі, якось так. Так що на цьому буду завершувати відео. Скажу одне, так, пікає мій фонарик. О, не знаю, там виключив я його чи. Та наче виключив, а він пікає. Так, о, виключив. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Зараз, поки коти не вкрали в мене копчене. От, ну не в мене, це Лесі Петрівни. Так що одношу її на кухню, воно остиває, познімаю крючочки, верніше познімаю крючочки, хай остиває. Завтра Леся Петрівна його вакуумірує і передає тому, кому це, ну, кому вона це все діло робила. Так що кількість продукції обмежена. Ті, хто тримає домашнє господарство, пробуйте робити самі для себе, для своїх знайомих, друзів. Лучше щось заробити, і це, що заробити, можна його віддати, чим, як ви кажете, якщо зараз здавати живу вагу там по шістдесят гривень, чи по скільки там мені писали, шістдесят шість, то краще його е, з'їсти самому. Ну, я шуткую. Так що, друзі, всім бажаю миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги. Працюємо, підтримуємо одне одного. Усім пока-пока, ну а я погнав.